Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Нарешті я готова розпакувати аромати, які я собі замовила на сайті Notino разом з вами. Ця посилка вже дуже давно стоїть в мене вдома запакована, і чоловік кожен раз, коли повз неї проходить, запитує, що це таке, чому ти його не розпаковуєш? Ну, відповідь лише одна, тому що я блогер, маю деяке таке терпіння, витримку, хочу все ж таки зробити це на камеру, і ось нарешті знайшовся час, я е, готова це зробити разом з вами. Ось така от коробочка до мене приїхала вже більше тижня тому. Дуже мені цікаво було понюхати ці аромати, і моїй витримці можна тільки позаздрити. Тому сьогодні вона абсолютно закінчилась, точно закінчилась, і я розпочинаю цю розпаковку. Тут не лише аромати, тут два парфуми, якщо я правильно пам'ятаю, і, здається, шампунь. Зараз подивимось. Ну, Notino, як завжди, все дуже гарно пакує. Шампунь. Ага, я купила собі ще один блиск від Jeffree Star. Зараз покажу вам відтінок. Сподіваюся, він такий, як я і хотіла, тому що я хотіла такий яскраво-рожевий відтінок. Щось мені а, захотілося. Дуже важко відкрити його. Ну, але я намагаюсь. Не вийшло, порвала, окей. Просто подивіться на цей колір. Блиск від Jeffree Star. В мене вже один є, він такий е, трояндовий такий колір, більш такий до фіолетового, скажімо так. Я хотіла яскраво рожевий, тому що я дуже-дуже люблю рожеві кольори і взагалі яскраві кольори. Я дуже люблю. Тут шампунь. Я дуже перепрошую за цей шум. Я хочу показати вам цей шампунь. Це ось такий бюджетніший просто бренд Kallos. І ось такий шампунь рожевий для сухого волосся він е, іде. І цей шампунь колись я купила на знижках дуже давно. Просто аби він був, можливо, комусь подарувати. Знаєте, я іноді люблю просто зробити якийсь невеличкий презент, і в мене зазвичай є отакі всякі штучки вдома. Але цей шампунь забрала моя донька, і він їй настільки сподобався, що, незважаючи на те, що я купувала їй там інші шампуні, якісь більш натуральніші, більш дорожчі, вона постійно просила мене: купи мені он той рожевий, купи мені он той рожевий. У неї натуральне волосся. Вона казала, що від цього шампуню у неї не так жирниться шкіра голови. Тому, ну, можливо, варто звернути свою увагу. Кому це цікаво, шампунь дуже бюджетний, ось такий рожевий Go-Go від бренду Kallos для сухого волосся. Так, ну і, власне, два аромата.
Ось вони. Один аромат я колись тестувала, але я його абсолютно не пам'ятаю. Просто нуль. Ви знаєте, я от іноді натрапляю на свої відео, <laughs> YouTube мені рекомендує мої ж відео, ще коли я знімала відео російською мовою до війни, до ковіду, під час ковіду і так далі. І я дивлюся іноді, що я там тестила, я, я абсолютно не можу згадати деякі аромати. Просто це дуже гарно, класно для мене особисто, що я записую відео, тому що це як щоденники якісь такі, знаєте, я можу забити в пошук в, на Ютубі назву якогось аромату, щоб подивитися на нього відгуки, мені виходить мої власні відео. Я їх дивлюсь і думаю, боже, я абсолютно не пам'ятала навіть, що я знайомилась колись з цим ароматом. Ну, власне, з одним з цих парфумів саме така історія і трапилася. Це аромат від бренду Clean, який називається Sel Santal. Ось так от виглядає пакування. Цей бренд позиціонується як натуральний, не тестується на тваринах і все таке. Я знаю, що мене з ось цими, ось цим брендом, взагалі Clean, познайомила Ніна. Вона періодично надсилала мені якісь аромати цього бренду, і ось цей, по моїм старим відео, судячи з усього, мені сподобався. Я на нього натрапила на Нотіну на гарну ціну, подивилася, мені взагалі імпонує цей бренд. Я подивилася в піраміду, подивилася, що там є сандал, і подумала, і назва, да, Sel Sandal, я подумала, солений сандал – це те, що мені потрібно, тому що, як я вже казала неодноразово, сандали – це та нота, яка стала для мене одною з найулюбленіших в минулому році, двадцять четвертому. Ну і, в принципі, я і зараз продовжую любити цю ноту. Ну, закинула собі в кошик, а потім пішла, значить, на YouTube, думаю, подивлюся, чи є якісь відгуки на цей бренд. І ви знаєте, відгуків взагалі немає. <laughs> Я дивилася свій власний відгук, як я вже сказала, що той російськомовний, але я абсолютно не пам'ятаю цей аромат. Ну, коротше говоря, тим цікавіше, я сподіваюся, мене не розчарує. Я його буду вже розпаковувати, тому що в своєму старому відео я казала про те, що це унісекс, трішечки в чоловічу сторону, солонуватий сандал. Але я точно знаю, що тоді, в той період, я не любила таке звучання. Я не любила солоні сандали, але тоді він мені сподобався. Як таке можливо, я не знаю. Тому подивимося, що зараз. Ну, ось така от звичайна коробочка. У мене є вже один аромат від цього бренду, я би хотіла ще декілька, боже, який він маленький. У мене є сотка, а це п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже подобаються кришечки, вони дерев'яні, фактурні, подивіться, які. Просто дерев'яна фактурна кришка. Ось так от ближче подивитися, як виглядає флакончик. Дуже милий.
Може, навірно, навірно. Ну, вибачте мене за русизми, за суржик, мені дуже часто пишуть зауваження, ну, але, друзі, я жива людина і в житті я спілкуюсь з суржиком, тому, ну, как бы нікуди від этого не деться, да? Да, це солоний сандал. Блін, він дуже класний. Якщо чесно, я взагалі не розумію, як він мені міг подобатися там чотири роки назад. Я не була прихильником ось такого звучання. Він на ось цій бумазі більше йде в чоловічий, в чоловічий, в чоловіче звучання просто. Таке дуже свіже. Аромат дуже свіжий. Тут оцей сандал, він десь всередині. Тобто це база, база цього аромату побудована на сандалі такому от солонуватому. Я тут не відчуваю якогось кокоса. Тут прописані нібито ноти, але я навряд чи їх зможу прочитати. Стіракс зможу прочитати, амбра, скоріш за все, ут, я думаю, це якась деревина і фіговий листочок. Аромат стартує такими цитрусами, дуже-дуже свіжий, такий гострий, ніби навіть неролі присутні. Е, от постійно відчувається сандал, але м, по мірі розкриття аромату він набуває ніби як більше обертів. Так? Спочатку це все ж таки цитруси такі м, гострі, гострі, і тому, я думаю, він може здатися чоловічим. Тому що тут такі одеколонисті прям цитруси. Але все це побудовано на дуже приємній сандаловій базі. Сандал. Він солонува, солонувато-деревний, він не огірковий, тобто це не прямо розсіл, да? Але він все ж таки солоний, тут відчувається сіль, сіль, цитруси, деревина, та й все, напевно. Це три найяскравіші кити, <laughs> на яких побудований цей парфум. Він мені, в принципі, подобається. Ну, сподобався колись, і зараз він мені так само сподобався. Його треба поносити, але всліпу все ж таки я би не рекомендувала, тому що він може розчарувати в тому плані, що він може здатися ем, чоловічим. Але це не так. Це не так. Він все ж таки унісекс. Треба дати йому час. Розумієте, тут баланс нот, тобто тут от відчут, от сходинки відчутні, типу на першій сходинці стоять гострі цитруси і на е, другій сходинці уже сандал. Тому тут в залежності від вашого носу, напевно, від вашого сприйняття, як ви будете сприймати. Якщо ви зациклитесь на цитрусах оцих гострих на початку, то, в принципі, він так і заякориться, напевно, з якимось таким чоловічим одеколоном, але насправді це не так.
Це цитруси, да, приємні, такі гостроваті, але для мене в першу чергу аромат про сандал. Красивий. Красивий аромат, я задоволена. Ну, буду рознашувати, побачимо, як далі діло піде. Вот. І наступний аромат, який я взяла абсолютно всліпу, це бренд Le Couvent. Я про нього останнім часом часто говорю, тому що бренд, про який взагалі мало говорять. Це аромат Agapi з такої білої лінійки, прозорої, здається. Квадратна, прозора, прозорий флакончик. Там декілька лінійок, там одеколони такі циліндричні, прозорі, ось такі парфумовані води. Парфумовані води в квадратних флаконах прозорих. Потім іде лінійка циліндричні чорні флакони, там більш такі насичені, густі композиції. І е, остання лінійка, про яку я знаю, це е, квадратні чорні непрозорі флакони. Там також е, такі насичені аромати, густі, такі темні і так далі. От. Бренд дуже цікавий, засновником цього бренду є Жан-Клод Еліна, і з цим брендом мене познайомила Ніна так само. Я дуже їй за це вдячна, тому що, в принципі, бренд а, недорогий, якщо дивитися на ціни, <laughs> да, сьогоднішні, то він досить недорогий. Тут, до речі, ззаді, позаду на пакуванні ви можете побачити, власне, самого парфумера Жан-Клод Еліна. Я дивилася, що не всі аромати робив саме Жан-Клод Еліна. Деякі аромати робили там інші парфумери, але креативний директор у нас Жан-Клод Еліна. Чому я купила цей аромат Агапі? Тому що я побачила на фрагрантиці, що цей аромат один з перших, який порівнюють з ароматом Аранча Роса від лабораторії Ольфатіво, який я тестувала нещодавно від моєї глядачки Анастасії. Подивіться, просто, боже, такий красивий флакон. Я так зрозуміла, що ось ці лінійці квадратних, ось таких прозорих флаконах, у них є ем, якісь тваринки, або там, ну, в даному випадку це папуги, наскільки я можу побачити. Подивіться, подивіться, як це виглядає, бачите? Типу намальовані папуги, це дуже цікаво. Ем, класний взагалі флакон, кришечка така важка. Я думала, це метал, вона виглядає точно як металева, але насправді це пластик. Про що я? Про те, що я протестувала аромат Аранча Роса від лабораторії Ольфатіво, він мені дуже сподобався, його мені надсилала Анастасія, там я почула, власне, Аранчу Росу і маракую. І коли я побачила, що цей парфум порівнюють з ним, і побачила Notino, гарну ціну для себе, я вирішила, ну, треба брати. Я, напевно, буду так наносити, щоб я могла паралельно порівняти ці аромати і сказати вам, чи вони справді схожі.
Боже, який він гарний! Він пахне маракуями. Ну, давайте нанесу лабораторію Olfattivo Arancia Rossa. Друзі, Arancia Rossa має е, багатшу, багатшу композицію. Все ж таки. Тут дуже е, солодка маракуя, тут бризкає ось ця, цей червоний апельсин. Він настільки позитивний, радісний і їстівний, напевно, він як коктейль якийсь такий екзотичний. Боже, який красивий. Цей аромат, звичайно, йому програє, але він також веселий і позитивний. Тут немає цитрусів, як на мене, таких активних. Да? Ну, якщо ми говоримо зараз про паралельний затест. Вони тут є, але не такі активні, як в Аранча Роса. Аранча Роса прям, ну, от, от этот апельсин червоний. То тут він його менше, тут більше маракуї, і я би сказала, знаєте, якби я не дивилася в піраміду і не знала, що там є маракуя, я би подумала, що це просто якісь екзотичні фрукти, м'які такі наподобі манго перезрівшого, хоча воно не пахне манго, воно просто пахне екзотичними фруктами, розумієте, такими м'якими, дуже стиглими, жовтими, соковитими. От так сприймається цей парфум. Він, якщо порівняти, він не має такої проекції, як Аранча Росса, тобто він набагато скромніший, цей аромат, але, ну, я думаю, нам, мені потрібно дати йому час, все ж таки. Боже, який він позитивний, теж дуже красивий. Він, безумовно, схожий на Аранча Росса, але, але я би хотіла все ж таки собі Аранча Росса. Вона, це шикарний аромат. На літо він такий позитивний, він такий яскравий, він такий веселий, знаєте, от ти його наносиш і хочеться посміхатися. Той аромат, який м- в тонус може тебе привести. Твій настрій, скажімо так. Боже, який він красивий. Дуже гарний ось ця Аранча Росса. Я думала замінити її ось цим, ну, тому що лабораторія Ольфаттіво це, звичайно, набагато дорожчі аромати, ніж Le Couvent. Він дуже милий. Він дуже гарний. Просто, якщо я е, паралельно їх тестую, мені ніби як не вистачає від нього солодкості, мені не вистачає бризків, мені не вистачає в ньому чогось, розумієте? Тобто, ось цієї проекції, напевно, мені в ньому не вистачає. Хоча він дуже милий, дуже приємний аромат, і він, я думаю, він не має якихось видатних технічних характеристик і доведеться ним прям поливатися.
Ой. Тут маракуя, просто вона... Часто люди можуть плутати маракую і ем, цитруси в ароматах, тому що вона от, ну, нагадує е, цитрусові, взагалі сімейство цитрусових. Да? Якщо навіть говорити про Аранча Роса, почитати відгуки або послухати інших людей, то вони говорять, що вони відчувають, в принципі, е, апельсини, апельсини в цьому ароматі. Рідко хто скаже, що це аромат про маракую, насправді, от і, і назва така Аранча Роса, але я відчуваю маракую. Е, тому що я шукаю цю ноту, я її винюхую, можливо, тому мій ніс одразу якось вихвачує цю ноту, а якщо ви не зациклені на цьому, то ви, ну, можливо, так само не розпізнаєте там тої маракуї. Вона сама по собі, якщо ви нюхали колись маракую, має такий ледь свіжий такий цитрусовий, ніби як аромат. Тут є маракуя, але вона дуже така тиха, ну, знову ж таки, це все в порівнянні, я зараз скажу. Ну, і це лише перший затест, перший пшик і так далі, тому, я думаю, варто аромату все ж таки дати відпочити і поносити його без всякого порівняння, а ну, просто зробити висновок окремо від Аранча Роси, але я не відмовляюсь від цього аромату, тому що він дуже мені сподобався. Я щас, зараз говорю за Аранча Роса Лабораторію Ольфаттиву. Коротше, у мене сьогодні якийсь такий сумбур. Ось такі два аромати. Дуже вони мені сподобались. Я молодець, що я їх все ж таки вхопила на Notino всліпу. Гра розпочалася, ну, тобто полювання за різними цікавинками <laughs> розпочалося. Ну, взагалі, я дуже симпатизую бренду Le Couvent, і я дуже симпатизую бренду Kilian. Тому якось не боялася, взяла всліпу і молодець. Друзі, якщо ви раптом знайомі з цими ароматами, то, звичайно, напишіть про це в коментарях. Якщо ви вже почали своє знайомство з брендом Le Couvent або Kilian, також напишіть про це. Підтримайте мене вподобайкою, залишайтесь зі мною і нехай у вас все буде добре. Всім па-па!